Микола Вінграновський. Димить стерня над синіми ярами. Димить стерня над синіми ярами, ряхтить між кленами рожева далина, і полином, надихавшись сповна, встає зоря вечірня з полина. Кого мені в розхристаному полі? Тут серце переборює думки, тут дні мої зливаються в роки, тут уливаються вони у колоски. Кого мені? Кого мені, глибокомудра земле? Чи, може, поля? Ось мої поля. Чи роду племені? Тут рід мій, і сім'я, і мир, і злагода. В собі ж не ворог я. Кого мені? В моїй душі неспокій. День мій кожен, що ніч у ніч заснути він не може, передчуттями сизими тривоже. Пришпорює, неначебто коня. Димить стерня. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.